Хоч я і не дуже люблю офіційні знайомства, але варто представитись, щоб ви розуміли взагалі, з ким ви маєте справу і до кого ви, можливо, прийдете на навчання. Так от, я Бондар Ірен, Іра, Ірина, бажано не Ірина. Я й зранку записувала в машині відео про те, як мені страшно сюди їхати. <laughs> Понад 12 років я у фотографії, можу назвати себе фотографом ваших подій. Це весільна зйомка, це може бути і хрещення, репортажна зйомка, така як дні народження, портретна фотосесія, дитяча зйомка, контент-зйомка для інстаграму або соцмереж і багато інших варіантів, які ви можете дізнатись, написавши мені в Дірект. А ще понад 4 роки я навчаю фотографії початківців і фотографів, які вже працюють. Я маю декілька варіантів курсів. Це може бути і базова фотографія, і фотографія для весільних фотографів. Тобто, якщо ви вже знімаєте, але до весіль ніяк не дійде, я вам розкажу секрет, чому це так стається. До недавніх пір я навчала фотографії тільки індивідуальними курсами, в залежності від того, які питання турбують фотографа. Це були зустрічі, сплановані по плану з фотографом, якого я навчала, складений індивідуальний план навчання. Ця послуга також є, за нею також можна звертатись, але на даний момент я вам хочу представити щось цікавіше. Так як я вже говорила, більше 12 років фотографія присутня в моєму житті, і це розпочиналося не з зйомок комерційних. Мені дуже хотілося мати гарні фотографії свої для соцмереж, тобто це тоді був ВКонтакті. Ось, і мій хлопець на той момент, на даний момент чоловік, мені подарував фотоапарат. Мій перший фотоапарат це був Nikon D90, але про це згодом. Це буде наступна серія зйомки про техніку. Так от, 12 років тому почалась моя історія фотографії, і після того це все дуже сильно закрутилось. Було настільки цікаво і захопливо, були і злети, і стопи, і вигорання були. Але тепер я знаю, як з цим всім потрібно не боротись, а приймати. Якщо коротко говорити про мій шлях, то він розкладений тут. Це були гори роздрукованих фотографій з різних видів зйомок. Це одна з перших виставок моїх ще в коледжі, моїх фотографій. Це для мене такі теплі спогади. Тут ще навіть підпис є на фотографії, тоді це було дуже модно. Починаючи з 2018 року, я активно закрутилася в сфері весільної фотографії і брала участь у всіх можливих виставках, усіх можливих інтеграціях з іншими колегами для того, щоб розвиватись, для того, щоб створювати своє портфоліо, для того, щоб дізнаватись щось нове. І одним з них декілька років поспіль був Рівне Wedding Fest. Я отримала дуже багато подяк, і в цьому році, це був 19-й рік, і пізніше. Знаєте, що найбільше згадується з того періоду? Коли ти зі страхом ідеш на ту виставку, маєш показати свої флаєра, Не дуже ідеальні, не дуже красиві, там не дуже в ідеальному кольорі, але ти йдеш, щоб показати саме своє бачення. Це такий мандраж приємний і така мінімальна гордість за те, що ти змогла чи ти зміг. Якщо ви все-таки вирішите пройти курс разом зі мною, повірте, ваші емоції будуть такими самими: з мандражем, з мурашками і з задоволенням. Так як я вже казала вам, 4 роки тому я почала навчати фотографів. Це було дуже спонтанно, тому що мені почало писати декілька людей, що навчи, покажи, розкажи. Спочатку я була проти. Скажу вам чесно, що я не хотіла ділитися абсолютно своїми знаннями, абсолютно не хотіла розказувати свою історію повністю. Був такий момент, що прям це було дуже-дуже жадібно для мене віддати якусь свою частинку, яку я напрацювала роками. Але пройшов час, і я прекрасно розумію, що я не молодію, і взагалі знаннями потрібно ділитися для того, щоб молоді люди, які починають це робити, робили це з задоволенням. Тобто ось і про це мій курс. Тобто не тільки про заробіток, досить хороший, так, але і про те, щоб отримувати задоволення від справи, яку ти любиш. Я не прагну мати мільйон учнів і заробляти на цьому мільярди гривень, доларів і так далі. Я хочу вам донести, що фотографія – це не тільки про заробіток, це про задоволення від процесу, задоволення від підготовки до процесу, задоволення від результату і щасливі сяючі очі наших клієнтів, які бачать свої фотографії. Для мене взагалі в перші мої зйомки було дуже важливо почути думку людини, яку я фотографувала. Я завжди просила, щоб мені написали декілька слів вражень про фотографії, які вони отримали. Більшість з них були задоволені, але, звичайно, були і незадоволені. Це шлях фотографа. Не може бути такого, щоб ви навіть після моїх навчань, якщо ви до мене все-таки дійдете, вийшли з чарівними навиками робити ідеальні фотографії і зразу заробляти багато грошей, задоволення отримувати від процесу. Тобто так не буває. Ви маєте розуміти, що ви маєте зробити дуже велику роботу. Це від базових знань налаштування фотоапарату, якщо ви початківець, новачок, до того, як працювати з людьми. Працювати з людьми – це також дуже складне мистецтво, можна навіть так сказати, тому що кожна людина індивідуальна, так само, як і індивідуальний фотограф. На даний момент я вважаю, що в фотографії немає конкурентів. Є колеги, є люди, просто які знімають також з різним баченням, з різною обробкою, з різним підходом до створення фотографії, до всього просто різні люди. Різні люди за кадром, різні люди в кадрі. Ну, тобто потрібно вчитися працювати з людьми, працювати якісно і знайти свій стиль. Після мого курсу ви однозначно знайдете той самий вид зйомки, який імпонує саме вам. Ну, для мене це весільна фотографія. Я в ній розчиняюсь просто від задоволення, тому що це комбо дуже багатьох видів зйомки, від репортажної до портретної, до детальної і так далі. Тобто там дуже велика кількість видів фотографії. Я просто отримую максимальне задоволення від спілкування з людьми, від того, що я ловлю якісь їхні цінні моменти. І ви маєте зрозуміти, що фотограф – це не просто про нажаття кнопки фотоапарату і обробки за ноутбуком фотографій. Фотограф – це та людина, якій довіряють люди творення спогадів про їхню якусь подію. Тобто це сімейна фотосесія може бути. Через декілька років люди переглядають ці фотографії, вони хочуть згадати момент, для прикладу, яка була їхня дитина, які в них були відносини. Якщо це про весільну зйомку, людина хоче побачити гостей. Ну, тобто, в кожній фотографії є своя специфіка. Про це ми також поговоримо на курсі, будуть окремі елементи, в яких можна буде дізнатись детальну інформацію. Фотограф – це та людина, якій довіряють інші для того, щоб зберегти вашу мить. Я вже про це говорила, але більшість фотографів не розуміють цього. Я не хочу нікого образити, але над тим, щоб бути фотографом, потрібно працювати, потрібно розвиватись, потрібно шукати нові навики. Так ось, коли ти вже маєш своїх клієнтів, ти часто губишся в цьому і просто робиш все стандартно. Для того, щоб поміняти бачення своє, потрібно десь чомусь вчитись. Я не кажу, що це має бути саме мій курс, але щось в цьому є. Так як я вже казала, що я не прагну заробляти мільйони гривень, доларів, я хочу вам донести, що фотографія – це не просто бізнес, який дозволяє мати гнучкий графік і високий заробіток, це також про задоволення від процесу, задоволення від процесу як зі сторони фотографа, так і зі сторони клієнтів, і в процесі, і в результаті отримання фотографій. Як підсумок, хочу ще сказати декілька слів про мій курс, адже мій курс не тільки про базові знання, яких в інтернеті є в достатній кількості. Він про дещо глибше, він про те, як бути фотографом і отримувати задоволення від кожного моменту буття ним. Тобто отримувати задоволення від підготовки до зйомки, від процесу зйомки, від спілкування з людьми, від обробки, від видачі фотографії і отримання результатів зйомки, тобто відгуків клієнтів. Мій курс про те, як бути фотографом таким, який робить свою роботу якісно, з задоволенням і самовіддачею для клієнтів. Для мене важливо, коли я приходжу на зйомку, абстрагуватись від всіх зовнішніх чинників, які можуть вплинути на мою роботу. Навіть коли я приходжу з поганим настроєм на зйомку, я просто відключаюсь від своїх емоцій і поринаю повністю у зйомку. Мій курс покаже вам, як навчитись саме такому підходу до зйомки і заробляти на фотографії не з ціллю заробити, а з ціллю працювати в задоволення. Всі теми, які я прописала в програму курсу і які можуть бути як окремими елементами, також можна їх придбати окремо, вони всі є результатами набутого досвіду 12 років праці в фотографії. Я впевнена, що кожен може знайти щось корисне саме в моїх курсах, адже тем буде дуже багато, послуг, які я також буду надавати фотографам, буде дуже багато. Я думаю, що мої навики Ті, які я вам розкажу і покажу, допоможуть вам швидше осягнути ту інформацію, яка є. І також бажаю вам знайти в мене всі відповіді на питання, які вас непокоять.